Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 820 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істер. І наше завдання знайти значення виразу. Починаємо з першого. Отже, у нас 3х плюс 1 помножити на 9х квадрат мінус 3х плюс 1. Так, якщо ви дивилися попереднє моє відео, то я вам розповідала лайфхак, як ми розв'язуємо типу таких завдань. В якому сенсі? В тому, що нам треба використати нашу формулу, тут сума кубів, так? Ми дивимося на першу дужечку, і нам треба спочатку знайти, піднести до куба перший доданок, тобто 3х до куба, так, і плюс 1 до куба. Запишемо так. Дорівнює. Так. Отже, 3х до куба. 3 у кубі буде 27, х куб плюс 1. І тільки після того ми підставляємо значення. Дорівнює, і замість х нам треба підставити 2 третіх. Отже, у нас буде 27 помножити 2 третіх замість х до куба плюс 1. Все, можемо рахувати. Дорівнює 27 помножити. 2 у кубі буде 8, так, 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8. І ми вже знаходили 3 у кубі, це буде 27 знову ж таки. І плюс 1. Тут так красиво все скоротиться. Так, 27 і 27 це буде по одинички, тобто у нас буде 8 плюс 1, це буде 9. Перше є. Так, переходимо до другого. Х мінус 2y. Отже, х квадрат, квадрат першого, плюс добуток першого і другого, все співпадає, так, 2xy і плюс квадрат другого, це буде 4y квадрат, все прекрасно, все у нас підходить до формули. Тому дивимося на першу дужку, і нам треба спочатку х піднести до куба, це у нас різниця, так, мінус і 2y також до куба. Дорівнює. Так, х у кубі без зміни, 2 у кубі це буде 8, тільки що розв'язували, так, 8y куб. І тільки після того ми підставляємо значення. Дорівнює. Замість х ми ставимо мінус 2, так, у кубі мінус 8 помножити замість y 0,5.
Також у кубі. Ну і тепер можемо порахувати. У нас непарний степінь, тобто у нас буде в результаті від'ємне число, і 2 у кубі – це 8. Так? 0,5 у кубі – це буде 0,125. І нам треба помножити 8 на 0,125. І це буде 1, тобто буде мінус 1. Мінус на мінус дає плюс, тобто в результаті буде мінус, але додаємо 8 плюс 1 буде 9. Цікаві відповіді: 9 і мінус 9. Все, це буде розв'язок нашої вправи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!